Вправа 1722. Обчисли. Ну що ж, розпочинаємо. Дивимося в першому завданні 47 треба помножити на 0,12. Тут нічого не придумаєш, треба множити в стовпчик. Записуємо 47, що множиться на 0,12. Множимо. 7 на 2 – це 14, 4 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 4 на 2 – це 8, плюс 1 – це 9. 47 на 1 помножити на 1 – це буде 47. Додаємо. В кінці у нас буде 4. 9 плюс 7 – це 16. 6 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 4 плюс 1 – це 5. Раз, два знаки після коми ставимо, то записуємо, що добуток у нас дорівнює 5,64. Записуємо, що це дорівнює 5,64. Є. Переходимо до наступного завдання. 3,8, що множиться на 2,5. Тут також нічого особливого не придумаєш, треба множити в стовпчик. Записуємо 3,8, що множиться на 2,5. Множимо. 8 на 5 – це 40, 0 пишемо, 4 запам'ятовуємо, 3 на 5 – це 15, плюс 4 – це 19. 2 на 8 – це 16, 6 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 3 на 2 – це 6, плюс 1 – це 7. Додаємо. В кінці у нас буде 0, 6 плюс 9 – це 15, 5 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 7 плюс 1 – 8, плюс 1 – 9. Раз, два знаки після коми ставимо, 0 у кінці відкидуємо і записуємо, що добуток у нас дорівнює 9,5. Є. Переходимо до третього завдання. 6,5, що множиться на 400. Ну що ж, в даному випадку ми можемо написати помножити на 100 і помножити на 4. Так буде простіше. То ми записуємо, що це дорівнює 6,5, що множиться тоді на 100 і на 4. Це і буде помножити на 400. Якщо ми множимо на 100, переносимо кому праворуч на два розряди, то це буде тоді 605, що множиться на 4. І це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді будемо множити. Записуємо 605, що множиться на 4. Множимо. 5 на 4 – це 20, 0 пишемо, 2 запам'ятовуємо, 0 на 4 – це 0, плюс 2 – це 2, 6 на 4 – це 24. Так, записуємо, що добуток тоді дорівнює 2420. Записуємо 2420. Є. Ну що ж, я звільнив місце, переходимо до четвертого завдання. 17, що ділиться на 4. Тут нічого не придумаєш, треба ділити куточком. Записуємо 17, що ділиться на 4. Ну що ж, 17 ділимо на 4, це буде 4. 4 на 4 – це 16. Віднімаємо. 17 мінус 16 – це буде 1. Вже будемо брати цифри після коми, то ціла частина частки у нас дорівнює 4. Дописуємо 0. 10 ділимо на 4, це буде 2. 2 на 4 – це 8. Віднімаємо. 10 мінус 8 – це 2. Дописуємо 0. 20 ділимо на 4 – це 5. 5 на 4 – це 20. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює 0, тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що частка в нас тоді дорівнює 4,25. Є. Переходимо до наступного завдання. 63, що ділиться на 1,75. Ну що ж, щоб ми могли виконати ділення, нам треба перенести кому праворуч в діленому дільнику на два розряди, щоб у нас частка не змінилась. Тоді вийде 6300, що ділиться на 175. І це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді будемо ділити куточком. Записуємо 6300, 6300, що ділиться? Що ділиться на 175. Ну що ж, 630 ділимо на 175, це буде 3. 3 на 15, 3 на 5 – це 15, 5 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 3 на 7 – 21, плюс 1 – це 22, 2 пишемо, 2 запам'ятовуємо, 1 на 3 – це 3, плюс 2 – це 5.
Віднімаємо. 0 мінус 5 не віднімається, позичаємо. 10 мінус 5 – це 5. 3 забрали одиницю, це 2, 2 мінус 2 – це 0. 6 мінус 5 – це 1. Дописуємо 0. 1050 ділимо на 175, це буде 6. 6 на 5 – це 30, 0 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 6 на 7 – це 42, плюс 3 – це 45. 5 пишемо, 4 запам'ятовуємо. 1 на 6 – це 6, плюс 4 – це 10. Віднімаємо. Різниця у нас дорівнює 0, ділення завершене. Ну і записуємо, що частка у нас вийшла 36. Є. Переходимо до наступного, шостого завдання. 15,2, що ділиться на 19. Тут нічого не придумаєш, треба ділити куточком. Записуємо тоді 15,2, що ділиться? Що ділиться на 19. Ну що ж, 15 менше, ніж 19. Ціла частина частки у нас дорівнює 0. 152 ділимо на 19, це буде 8. 8 на 9 – це 72. 2 пишемо, 7 запам'ятовуємо. 1 на 8 – це 8, плюс 7 – це 15. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює 0. Ділення завершене. Ну і записуємо, що частка у нас дорівнює 0,8. Ну що ж, я звільнив місце. Переходимо до наступного завдання 1,7 у квадраті. Ну що ж, записуємо тоді цей запис, означає, що у нас 1,7 множиться на 1,7. І це дорівнює. Ну тут особливо нічого не придумаєш, треба множити в стовпчик. Записуємо 1,7, що множиться на 1,7. Множимо. 7 на 7 – це 49, 9 пишемо, 4 запам'ятовуємо. 1 на 7 – це 7, плюс 4 – це 11. 17 на 1 – це 17. Додаємо. В кінці у нас буде 9. 7 плюс 1 – це 8, 1 плюс 1 – це 2. Раз, два знаки після коми ставимо. То записуємо, що добуток у нас дорівнює 2,89. Є. Переходимо тоді до восьмого завдання. 9 у кубі або у третій степені. Записуємо, що це дорівнює. Цей запис означає, що у нас 9 множиться на 9 і множиться на 9. І це дорівнює. 9, що множиться на 9, це 81.
А що множиться на 9, це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо множити в стовпчик. Записуємо 81, що множиться на 9. Множимо. 1 на 9 – це 9, 8 на 9 – це 72. Записуємо тоді, що добуток у нас дорівнює 729. Ну що ж, переходимо до наступного, до дев'ятого завдання. Бачимо 0,1 у квадраті або у другій степені. Ну що ж, записуємо, що означає цей запис. Це означає, що у нас 0,1 множиться на 0,01. І це дорівнює. Ну що ж, якщо ми множимо на 1 соту, то нам треба перенести кому ліворуч на два розряди. Тобто тут раз, і ще треба дописати 1 0 після коми. То ми записуємо, що добуток у нас тоді дорівнює 0. Так? Потім буде у нас 2 нулі. Так, і ще 1 0, і одиниця. Так, перевіряємо. Я поставлю крапку, перевіряємо. У нас кома була тут, і ми перенесли раз, два розряди ліворуч. Тобто виходить, що 0,1 у квадраті це дорівнює 0,1. Ну що ж, ось таке завдання на виконання арифметичних дій з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.